Я Галушка Олена Валеріївна, мати загиблого захисника Галушка Валерія Володимировича. Вся моя родина з Херсону. Все моє життя з дитячої колиски було в Херсоні. Але на тепер Вінниця стала, напевно, моїм другим містом. Мені зробили фото мого сина. І я маю місце, куди прийти. Я маю місце, де покласти квіти, віддати шану. Дякую Вінниці за це. Це перша моя дитина, це перші такі яскраві емоції, це щось неймовірне, це таке щось нове, щось незрозуміле, бо життя, воно, знаєте, коли ти звик хвилюватися і думати тільки про себе, якось ти, да? А це з'явилася дитинка, це ще дорожче, ніж твоє життя. В житті кожної матері дитина – це дуже хвилююче. Перший хлопчик, це для мене було, як, знаєте, як якась подяка від Всесвіту, тому що я дуже хотіла першого хлопчика, а друга дівчинка. Я не хвилювалася за свою доньку, бо знала, що в неї є такий надіжний тил, в неї є старший брат. Я завжди для них була більш подружкою. Ми знаходили спільну мову, ми піднімали різні теми. Вони мене не соромилися. Як і кожний хлопчик жив, займався, він займався бізнесом. У нього дуже гарно це виходило, він генератор ідей. Він такий в нас був дуже, дуже активна така дитинка. Спеціальність учёт оподаткування, вона була, напевно, його. У нього був вже свій бізнес, йому важливо було робити все самому. Хоча ми всі пропонували свою поміч, він відказувався. Він сказав, я все зроблю сам. Він відкрив свою міні-кафешку. Колись у нас був такий залізний вагончик, він його облаштував.
Поставив кофемашину, поставив такий апарат для хот-догів. Він сам працював, але коли йому було потрібно, він виїжджав, він же ж також військовий, в нього кафедра воєнна. Виїжджав на навчання, і тоді, звісно, заміняла його я. Аби ж у хлопця, знаєте, цей вогник, такий запальничок не затух. І він приїжджав, говорить: мама, дякую. Військова кафедра якось в нього виникла, ну, несподівано. І він каже: мам, я піду на військову кафедру, я буду вчитися. А я говорю: синок, ти, ну, добре подумав? Да. Він цим горів. Він цим горів, а я дивилася на нього і казала: Боже, синочка, як тобі йде ця форма, який ти гарний. Таке розуміння, що це твоє. В цій сфері він дуже багато чого добився. В 23 роки він став командиром окремого зенітно-ракетного взводу. В нього були свої хлопці. Хлопці були вже набагато старші, ніж він, але йому було тяжко, тому що він молодий, не дуже хотіли поважати, слышати його. Ну, але ж молодий генератор ідей. Але прийшла війна. Росіяни, коли прийшли, закрили нам всі виходи, ходи. В один день тіряєш все. Така була окупація. Страшно було, дівчата не виходили одні на вулицю, бо вони могли собі дозволити все, що хочеш. Ми розуміли, що і нашим там треба була допомога. В нас був свій магазин, і в нас було дуже багато товару. Він розвозив сам нуждаючим людям. Моя сім'я, всі займалися бізнесом. У нас було все, щоб лишити все і виїхати. Але він вирішив захищати Україну, бо це його долг, долг як чоловіка. І він мені сказав: мама, ти що, не розумієш? Я не можу. Якщо не я, ти бачила тих дітей, ти бачила, що це було. Я не можу, я не сплю, ти не розумієш. Звісно, як і кожна матуся, я просто так не змогла відпустити його і сказати: да, синочок, іди. Звісно, в мене були Дуже тяжкі дні. Напевно, це його покликання. Він почув себе і відчув, що він повинен. До нас прийшли дуже підлі люди, які просто-напросто нас вигнали і все. І ми бистренько зібралися. Ми їхали, він каже: мама, ми проходили один пост, другий, третій. Люди, які ці підлі, які нас пропускали, вони не хотіли, щоб ми виїжджали. Ну, розумієте, да? Вони знаходили кучу причин, підліткових фото чому немає. Ми чистили буквально всі телефони, бо вони все рили і все перевіряли. Немає, звісно, не дитячих фото, не на згадку, бо в мене і там нічого немає. В цю війну я дуже багато що потеряла. Коли ми приїхали в 22-му році, ну, з його бабушкою заселилися, з Дашею, з його сестрою, він зібрав речі тихесенько і приготувався на вихід. Ми тільки вроді начебто видихнули, але він каже: ні, це ми сюди приїхали для того, щоб я знав, що ви в безпеці. Ми приїхали в Тульчин. Там в Тульчині залишилась моя мама. Він сам пішов в ЗСУ, але він міг піти трошки пізніше, розумієте? Тому що він дуже молоденький, в нього ще були роки довчитися. Ну, він сказав ні, довчимося тоді, коли все буде добре. Ну, він довчився. Він захистив диплом там, на Сході, під малюночками дітей. Він був командиром, тому він з хлопцями виходив на разом. Він ніколи їх не залишав. Він казав, я не можу сидіти в штабі. Хоча він вів і штабну роботу. Офіцери, вони не виходять, вони сидять в штабах, але не той варіант. Молодий, жага до життя, жага щось зробити. В нього були мрії. Я ж кажу, генератор ідей, як і кожному молодому хлопцю, йому хотілося в пекло, йому хотілося знищити їх, бо він бачив все на свої очі. Після навчання перше, куди його відправили, це в сторону Бахмута. І він приїхав трошки не свій. Я його не впізнала, як заклініла хлопця. Став дуже дорослим в собі. Ми на війну самі купили машину. Для нього тема військова і мама – це було дуже окремо. І він мені завжди казав, воно тобі, мама, не треба.
Я вже великий хлопчик, займайся Дашею. Я не буду з тобою рядом, і ти не очікуй на те, що я буду з тобою. Навчайся жити сама. Я не знаю, чому він так казав, але отак він мене загартовував. Я загартувалась. І я, напевно, оціми його словами, оціми його порадами я витягнула, я сижу, я даю вам інтерв'ю. Тільки тому, що він так мене загартував. Він мав план, він був впевнений, що ми переможемо, він був впевнений, ну не може бути по-іншому, повинно бути добре. Коли мені кажуть, він же пішов за вас, ні, за нас він би вдома сидів. Я кучував нас і хвилювався за наше самопочуття. Він пішов за людей, за дітей, за старих, яких він поважав дуже. Їх кидали дуже, де прийдеться. Вони ж в тил ходили. Ліман Орєхова, розвідувальна група, Дніпропетровське направлення. Дуже важко. Але він сильний, він міць, він наша сила. Останній раз, коли він прийшов додому і коли він виїжджав на Херсон, вже при виході він дуже міцно мене так обійняв і дуже довго тримав. Він моє сонечко. І він мене так обійняв і тримав так довго-довго-довго, і в мене по тілу пройшла дрож. Що таке? Щось не те. Щось має статися, щось не те. Потім думаю, та що це я себе накручую? Ну, відкинула ці думки, ну і буквально 2 місяці його настало. Він повинен був відвести хлопців і поміняти на позицію. І дрон зробив скид. 5 грудня він загинув. Це сталося вже в Херсоні, на рідній землі. Коли це сталося, командир роти зразу сказав, дуже важко втрачати таких хлопців, як він. Він був двигун. Це моя пам'ятна річ. Нам приходить така бандеролька. Ми отримуємо, не розуміємо, що за подаруночок нам. Відкриваємо, а там отакий їжачок. Зелені очки, в нього теж були зелені глазки. Це його позивной. Він написав нам такі строки. Дорогі мої любі дівчата, це їжачок з частинкою мене буде охороняти вас, поки мене не буде поруч. Поставте його на видне місце, щоб він бачив вас, а ви його.
Скоро повернусь, цілую, обнімаю, ваш командир. З іграшок, з фотографій, з дитинства, це все, що в мене лишилося. Але в мене лишились дуже гарні, світлі спогади про дитину. Дуже часто роблю так, як він би зробив. Ношу ось завжди його часики. Зробила від нього тату, це його тату, поки ми не зустрінемось знову. Не дивлячись, що я дуже багато потеряла, допомагаю військовим хлопцям, друзям його. Роблю те, що повинна. Дуже багато зроблено за ці 2 роки. Я хочу, щоб пам'ять про наших дітей, про наших військових, про людей, які віддали, була вічна. Я хочу, щоб діти, які будуть народжуватися покоління, вони хоча б пам'ятали.